Майже чи не кожне підприємство позивається до «ВолиньТабак» щодо стягнення боргів. З кожного потрішки, і сума вийшла чимала – понад 200 мільйонів гривень. А ось «ВолиньТабак» дати їм, що вони хочуть, не може, адже бореться за визнання банкрутом вже у стінах господарського суду. Нині у справі порядок визначення черговості задоволення вимог кредиторів.
Справі в даній частині оголошується за представників сторін, які знаходяться в залі, чи
Як виявилося, боргують гроші усім і потрішки. Так, до прикладу, Райффайзенбанку підприємство винне 122 мільйони 465 тисяч.
докази, давайте з арбітражного керуючого. Прошу, Володимир Іванович.
Більша частина суми мала би бути забезпечена шляхом застави, що декларувало «ВолиньТабак».
Про перенесення вимог кредиторів.
Однак в цьому моменті і виникає проблема, адже шляхом проведення перевірки майна не було знайдено.
Всі вимоги кредитора, які можуть бути задоволені за рахунок майна банкрута, що є предметом забезпечення. В нашому випадку жодних відомостей стосовно наявності товарів в обороті, що згідно договорів застави, боржником не надано. В ході інвентаризації даних з рухомого майна також не виявлено.
Тому і просить перенести свої фінансові вимоги до іншої черги, адже згідно з процедурою автоматичного перенесення не передбачено.
Райффайзенбанк юридично не може подати відповідну заяву про відмову від забезпечення, оскільки з огляду на документальне підтвердження відсутності застави вчинити таку юридичну дію, як відмовитись від того, чи об'єктивно відсутнє, втрачається юридична логіка і зміст самої заяви про відмову від забезпечення.
Представниця іншого кредитора з таким проханням не погоджується. Мовляв, відмовитися від забезпечення неможливо, оскільки в банку є чинні договори
3 Цивільного кодексу України визначає, що застава.
Судове засідання оголошується відкритим.
застави. Саме за ними і мали би стягувати борги.
Господарським судом Волинської області
По кожному договору застави є місце зберігання застави. Це місто Львів, Івано-Франківськ, знов Львів, Чернівці, Закарпатська область, Мукачеве, далі ще Мукачеве, Чернівці, Львів і так далі. По кожній адресі. Проте матеріали справи не містять, що арбітражний керуючий звернувся за адресою місцезнаходження тих юридичних осіб, які знаходяться зараз, чи те заставне майно наявне чи відсутнє, чи до будь-яких інших осіб, звідки зроблено відомості, що воно втрачене, чи вибуло з володіння заставодавця.
Більше того, за її словами, у матеріалах справи взагалі немає доказів, що заставне майно, як казав представник банку, у «ВолиньТабак» відсутнє.
представника акціонерного товариства «Райффайзенбанк Аверс» сторін про день та час розгляду.
Відсутністю будь-яких доказів відсутності майна або дій чи заставного кредитора, як заставодержателя, чи арбітражного керуючого в процедурі розпорядження майном не виявили і не встановили відсутність даного майна, принаймні доказів цього не подано. Тому ми вважаємо, що дана заява банку, вона є передчасною. Окрім того, договір іпотеки є дійсним і кредитор не подав жодного позову про розірвання договору іпотеки, про припинення права на, не перепрошую, не іпотеку, а заставу. Тому станом на сьогодні ми вважаємо, що ця заява не підлягає до задоволення.
Долучалися акти огляду і перевірки заставного майна, складені працівниками банку, з якими там чітко вказується, що працівників банку не допущено до предметів застави за місцем їх збереження. То які ще докази можна надати Райффайзенбанку в частині проведення відповідних дій, направлених на виявлення заставного майна, коли об'єктивно не дають доступ до перевірки заставного майна, що є предметом кримінального також провадження? З пояснень представника кредитора мені не зрозуміло.
Оскільки на судовому засіданні представника самого «ВолиньТабак» не було, вирішили ми зателефонувати за номером, зазначеним в інтернеті. Однак слухавку взяла жінка, яка, мовляв, просто працює в тому приміщенні, що і вони.
Були, вони орендують приміщення. Я просто там працюю, і вони взяли мій номер телефону. От така там ситуація не дуже хороша.
Зараз діяльність вони вже ніякої не ведуть, я так розумію, так?
Абсолютно, там суди йдуть.
До слова, згідно з реєстрами, керівника «ВолиньТабак» Володимира Хасюка відсторонили, а новим став Олександр Демчан, арбітражний керуючий у справі, який і буде надалі, в залежності від рішення суду, виступати ліквідатором підприємства. Втім, аби розібратися у всіх заявлених позиціях, суд вирішив відкласти розгляд справи, щоб детальніше ознайомитися з матеріалами та заявами сторін. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.